Але це взагалі-то моє життя, ясно?
Я знаю. Я просто та, хто завжди з'являється, коли може статися щось погане. Навіть якщо ти цього не хочеш.
Звідки ти взяла, що могло статися щось погане? Мам, я не прошу тебе мене зрозуміти, але мені не треба виховання, я не в колонії.
До речі, тобі форма дуже псувала. Чорний колір прям твій.
Ще й знущається, звісно. Мам, мені не 6 років. Ти мене не розумієш, мене ніхто не розуміє, у вас суцільна хвороба контролювати.
Так, у нас у всіх алергія на твої сторіс, в яких ти тусиш невідомо з ким.
Мам, ну от ти серйозно думаєш, що таким чином допоможеш мені, так? Коли мене тупо запхають в машину і кудись везуть. Ти просто хочеш, щоб я була така, як ти. Це така правильна у нас.
Софія, я хочу, щоб ти була така, як ти є. Але ціла. Без алкогольної коми, без тату на обличчі. І без хлопця, який схожий на серійного вбивцю. На, пий чай, вже охолонув.
Ну це хіба люди? Це ж свині.
То Бозінька натяка, що я собі стаканчик налив, а Женька за руль сів.
На губку акуратненько не наступи, стаканчик йому. Салінблоки він поміняв.
Я що, винуватий, що ти нагребла тих сумок, вроді ми не на 2 дня в Київ їдемо, а жить туди переїжджаємо. Ну, виложив я запаску. Головне, що інструменти не забув.
Вітя, на полтончика тише. І удочки свої калічні ти теж не забув. Мене в тебе давлення піднялося.
До темна точно будемо в Києві, не переживай.
Ого, я не переживаю. Я офігіваю. Я не пойму, у мене сьогодні юбілей чи підготовка до другого пришестя?
Жень, подай ножика там в бардачку.
А на що це тобі нужно?
Щоб заклеїть колесо. 30 хвилин почекати і поїдемо. Зараз все схватиться.
А це що таке?
Ой, сину, де ти це взяв? Кинь назад. Це я зразу після школи. Поки цей персонаж мене не розкормив. А чого це ти тягаєш цей мотлох?
Чуєш? Ну, поки то не я піду закину. Тут, представляєш, Сережка Курбик казав, що на цьому ставку от такого жереха піймав.
Глянь на нього. Ти що, спеціально колесо проколов?
Да при чому тут? У мене просто макуха, хліб осталось. Я піду, перевірю, як бере, і назад.
Та у тебе постійно чи макуха, чи понос, чи золотуха. Одна рибалка животворяща тобі помагає.
Та понятно.
Понятно тобі? Краще б я за Стаса вийшла. О! Господі! У нього тепер юридична Фірма є. Людина їздила в Єгипет. А я вибрала, бо фамілія красива. Ой. Дурочка, ну що? Люди, хто не бачив дурочку? Подивіться. Гляньте.
Що ти вернеш? Нікого нема.
Хочу юру.
Мамуль, а ну все.
Що? Синок, ну перестань. Ну що я тобі клоун на полставки?
Тобі так гарно, ну. Диви, яка тут локація красива. І світло ідеально. Просто давай я тобі пару знімків зроблю.
Перестань.
О. І так ще, давай.
Ой.
О, як гарно, божественно.
А ну що ти?
1430. Далі. 1000 гривень. Ну, не Романа, а якийсь благодійний концерт. Як не диво, всі платежі на один рахунок.
А що такого?
Дійсно, що тут такого? Просто жінка на пенсії переводить всі свої заощадження артисту мезозойської ери. Ну, це якщо б ти успадкувала мільйон доларів від якогось нігерійського принца, тоді окей, тоді я розумію, ну але, ма, ну так же не можна.
Ну, ти мене зовсім за дурепу маєш. Думаєш, я не можу розрізнити, де шахраї, а де ні.
Ма, справжні долари він чи підробка, це все не має значення, тебе тупо розводять на гроші.
Так, Артурику, все, не треба мене вчити жити. Бувай.
Ваше замовлення.
Дякую.
Гарного дня.
Надь, диви, що в мене є. Ну, це ж звільнення, а не кінець світу. Не концентруйся ти на цьому. На побачення сходи. Мені ось після вчорашнього було соромно біля Володимирського собору проходити.
Угу.
А як там малий? Що по всиновленню?
Це нормально.
Привіт. Я Артур, я теж тут працюю, інкасатор. Sorry, що так різко, але це дуже важливо. І мені необхідно терміново з'ясувати, на кого зареєстрований оцей рахунок. Прізвище, ім'я, ну, все.
Ну, це конфіденційна інформація. Спробуйте звернутися до Служби безпеки банку. Вони допоможуть вам.
Ну, ви самі розумієте, офіційно це до китайської пасхи. А моя мама, вона і далі продовжує переписуватися з цим енергійно. Якщо я не встигну, то вона встигне перекинути йому все, що в неї є. Я вже навіть не здивуюся, якщо наступний буде Елтон Джон.
Я вам дуже співчуваю, але я наразі не маю права втручатися.
Ви ж знаєте, що таке мама. Може, ви сама мама? Допоможіть, будь ласка. Дякую.
Мама, ти сюди.
Дякую.
Ласка. Я вибачаюсь. А що за лев цей тигр? М? Інкасатор, кажеш. Треба по базі пробити. Подивлюсь, що там по асценденту і шлюбному дому.
Угу. Які мене?
Ну.
З маракуєю? Як я люблю.
Ага, як любиш. Десь тут можна зупинити. Дякую. Угу.
Провести додому.
Та ні, мене зустрінуть. Дякую вам.
Ми ж домовлялись.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Ну, все так. Ось так, де відчиняється. Щасти.
Люкс ФМ. Розважальне радіо номер 1.
Клас. Це моя улюблена.
Мам, вимкни, будь ласка.
Давай разом заспіваємо.
Ну, це такий крінж.
І ще 2 тижні і запалає.
Господи, як ти можеш таке слухати?
І ще 2 тижні і запалає.
Мам, вимкни це.
Може, вже сонце жовті мені.
Я тебе прошу, вимкни, будь ласка. Я погляд твій кожен день шукаю. У мене вже органи відмовляють.
Я погляд твій кожен день шукаю. Твій літній погляд очей зелених.
Ти можеш мене почути? Я хочу, щоб ти вимкнула.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Ти знущаєшся наді мною, так?
Все сталося само собою.
Я зрозуміла. Вимкни, будь ласка.
Слова набули нових значень.
Ну, а ми з тобою?
Ми ж не змінилися з тобою.
Мам, досить!
Добре.
Нарешті!
Я перший раз шукаю.
Мам, вимкни, будь ласка, я ж нормально попросила.
Добре.
Дякую. Мама.
Шкіпер, я тут. У нас ще плюс двоє, додатковий каяк на воду. Нема питань.
Друже Іване, можна питання?
Рута, а що з обличчям?
Аквагрим. Підкреслює мій внутрішній стан.
Оригінально. Ну давай, кажи, що там у тебе?
Мені треба позвонити.
Знову щось божевільне вигадала, а?
Ні, це суто по справі.
Ну ти ж знаєш правила. Ніяких телефонів під час табору.
Ну, мені на 3 хвилини. Я відчуваю, мама хоче почути мій голос.
Ну, прям відчуваєш? Угу.
Угу, енергетично. У нас з нею енергетичний зв'язок, як у лосося з місцем його народження.
Ну, мама і лосось, то, звичайно, святе. А що, просто почути голос і все?
Так, і ще попрошу привезти газонокосарку.
Лєра, а світло оце має всюди горіти?
У мене сонячні панелі.
Ану, подивись на мене. Ніс там ще не розпух?
Чого він має розпухати?
Ну, бо у всіх вагітних розпухає ніс.
Ну, значить, не у всіх, бо у мене не розпух.
Нічого. Ще, я думаю, 2-3 дні і почне розпухати.
Мам.
Що, мам? У всіх розпухає у світі, а в неї не розпухне. Ти що? Одна на весь світ особлива, Лєрчик. Це ще нічого. Потім зуби почнуть хитатися, волосся випадати.
Нічого в мене не буде випадати. Ну, на що ти мене програмуєш?
Та чого я програмую? Я по собі пам'ятаю. Я коли тебе народила, в мене через півроку все так посипалось, наче після радіації.
Можемо про щось інше поговорити? Не про мій ніс. Он у мене нова колекція запускається. Я, до речі...
Машина в мене на трасі зламалася.